Останній бій. Підземний хід скінчився. Попереду блимнув сонячний промінець. Дядечко Медяник помацав правицею кам'яну ляду, що прикривала вхід на поверхню. Петрику, потримай мишенятко. Кухар обома руками натиснув на ляду, і вона впала кудись убік. Дядечко Медяник висунув голову на поверхню. Сміливці потрапили до саду, в якому навіть він, королівський кухар, ніколи не був. Над головою в дядечка Марципана на вербі гойдались жовті груші, а неподалік, на клені, яблука. Дядечко Медяник протер очі, сам собі не вірячи, то були золоті яблука, друга найбільша таємниця країни Марципанії. Велика квадратова огорожа з гострими кілками угорі, ще більші ворота закривали сад від цікавих очей. Добрий кухар пересадив через огорожу Петрика з мишенятком і сам, крекчучи, видряпався в садок. Допоможи мені, Петрику. Втікачі вдвох насунули ляду на отвір, на отвір вхіднику. Знизу почулося глухе грюкання, гепання, хекання. Швидше до яблук, гукнув королівський кухар. Разом з Петриком вони рвали золоті яблука і ховали їх. Дядечку у просторі кишені, Петрик у пазуху. Одне яблуко зірвалося з гілки і впало на землю. Мишенятко передніми лапками і носиком швидко покотило його до зачинених воріт. Якщо перший марципанів ключ саме від цих воріт, ми врятовані, розмірковував добрий кухар. Але коли ні, він устромив ключа у замок, повернув його тричі. Замок тихенько дзенькнув. Петрику, сказав на вухо хлопчику дядечко Медяник, за цими ворітьми завжди чергують два льодяники і завжди спинами до воріт. Зараз ми кинемось на них, штовханемо у садок і швидко закину, зачинимо ворота. Де ти полишив своїх нових приятелів? У холодку під вишнею. Це добре, бо недалеко. Тримайся мужньо, хлопчику. І дядечко Медяник широким помахом руки розчинив ворота. Але за ворітьми мовчки стояли не два льодяники і не спинами до тікачів. Ціле льодяникове військо на чолі з першим і єдиним міністром Трюфелем виставило гострі списи назустріч медянику Петрику й мишеняті з безрозмірним животиком. До бою, мої вірні льодяники, до бою, гукнув Трюфель.
Блиснули гострі списи цукеркових солдатиків. Ще мить і невідомо, чи посміхнулося б коли-небудь доброму медяникові, Петрикові і мишеняткові сонечко. І саме тоді добрий кухар і фокусник дядечко Медяник, що не розумівся на військовій справі, придумав фокус, який потім було записано в історії країни Марципанії найбільшими літерами. Він гукнув такі дивовижні слова: «Мур, бур, цур, твіст. Хто найкращий танцюрист?» І грізні цукеркові солдатики, що займалися лише військовими вправами, глянули на дядечка Медяника і затанцювали. Вони кумедно повертались на всі боки, сідали й швидко схоплювалися. Це виходило в них дуже незграбно. А дядечко Медяник чаклував. Мара, бара, мацапура, це не танок, а халтура. Льодяники повикидали гострі списи, що вас заважали їм, та вдарилися навприсядки. Проте вони, мабуть, були недосвідчені танцюристи, бо швидко й попадали на землю. Годі вам марширувати та списами розмахувати. Відвоювалися, сказав дядечко Медяник. Руки вгору. Людяники задрижали, наче листя на осіннім вітрі, і, сидячи, підняли догори руки. А вище всіх перший єдиний міністр пан Трюфель. Дядечко Медянику, Петрику, Мишенятко. Це гукали юні марципанці. Вони щосили бігли до переможців людяникового війська. Що сталося? Стурбовано спитав Пундик. Потім, потім, усміхнувся до дітей дядечко Медяник. Ви ще встигнете, вам про все розповімо. А зараз тримайте. І дядечко Медяник, Петрик і Мишенятко простягнули дітям по золотому яблучку. Дякую, сказала Карамелька, відкусила шматочок яблука, похвалила, як смачно. І мені дайте, ревниво попрохав вареничок Лавреничок, який забарився і прибіг останнім. Найбільше яблуко дайте. Тримай, Петрик вийняв за пазухи яблуко. Ой, скрикнула Соложенка, куди поділась карамелька? Ой, а йде вареничок Лавреничок. Замість чорнявої карамельки тепер поруч неї стояла тоненька білява дівчинка, зовсім не схожа на колишню карамельку. А на тому місці, де тільки-но стояв товстенький вареничок Лавреничок, з'явився хлопчик, підтягнутий і стрункий. Він щиро привітався. Добрий день. На жаль, я не знайомий з вами, хлопчик кивнув на біляву дівчинку, крім Кароліни, а моє ім'я Валерик.
Яка цікава гра, застрибала Соложенка, я теж хочу бути іншою. І от не стало ще одного яблука, але не стало й Соложеночки, а до дітей усміхнулась тепер чорноока дівчинка. Салі, привітно назвала вона своє ім'я. Пундику, де ти? Скрикнула Марципанка. Пиріжечку, куди ти подівся? Ні, я Петро, заперечив кароокий смуглявий хлопчик. А я Панас, сказав веснянкуватий. Ой, як давно ми не бачились. Салі, в тебе справжня коса виросла. І Валерик високий такий, а в Панаса ще більше веснянок. Ні, не більше, заперечив Панас. А от чому нас менше нині, а де Марійка? Справді, де наша Марійка? Захвилювалася Кароліна. Дядечко Медяник присів навпочіпки перед Марципанкою, взяв ласково дівчинку за плечі і зазирнув їй очі. Марципанку, з'їж яблучко. Бачиш, всі дітки стали такими, як були колись. Їх зачарував король Марципан. Ні, заперечила Марципанка, навіть ніжкою тупнула. Я королівська доня, принцеса Марципанка. Вона раптом заплакала, ручками розмазуючи сльози по рожевих щічках. Де мій тато? Чом ви полонили його, вірних людяників? Що ви зробили з моїм татом? А й справді, схопився дядечко Медяник. Трюфелю, де король? Перший єдиний міністр почервонів. Я дуже вибачаюсь, мені соромно про це казати, але його королівська величність застряла у підземному хіднику і навіть поворухнутися не може. Дядечко Медяник глянув на людяників. Ті мовчки сиділи на землі з піднятими угору руками. Опустіть руки, сказав Медяник, і повертайтесь до будинку, де ви жили. Людяники зникли, наче їх і не було тут. А ви, Трюфелю, ходімо разом з нами. У коридорі, що вів до забороненої кімнати, було пусто. Лише льодичок лежав нерухомо біля потрощених дверей. Дядечко Медяник кинувся на коліна. Льодичку, милий, ти захистив нас, ти своєю смертю врятував дітей, допоміг нам дізнатися про таємницю золотих яблук. Ми завжди тебе пам'ятатимемо. І раптом, раптом всі почули стогін. Я теж пам'ятатиму. Ти живий, дядечко Медяник припав вухом до грудей Льодичка. Так, прошепотів Льодичок, недарма ви зробили мені серце. Ти житимеш, гаряче сказав дядечко Медяник. Зараз перев'яжу тобі рани. Добрий фокусник країни Марципанії вийняв з кишені бинт, старанно перев'язав руку і голову Людяничкові.
Петре, Панасе, віднесіть льодяничка до королівських покоїв, сказав дядечко Медяник. Там йому буде затишно і спокійно. Хлопчики обережно понесли льодичка, а дядечко Медяник увійшов до забороненої кімнати. Він нахилився над великим отвором у підлозі, що його недовго, недавно прогризло мишенятко. Аго, марципане, як справи вашої королівської величності? Це ви, медянику, почувся невдоволений голос. Хто вам дозволив так шуткувати зі мною? Де мій перший єдиний міністр Трюфель? Де вірні льодяники? Пане марципане, у низькому поклоні схилився над діркою Трюфель. Ми не винні, нас перемогли, і діти з'їли золоті яблука. Ой, крикнув король. І ви, Трюфелю, теж? Ні, ні, сполохано відказав перший єдиний міністр. Я не їв золотих яблук, мені не дали їх. Тату, крикнула марципанка, а я не захотіла навіть надкусити золоте яблуко. Я ж не чужа, я твоя доня, правда? Запала мовчанка. Дядечко Медяник суворо сказав: пане марципане, будьте чесні хоч перед самим собою. Знизу почулося сопіння. Володар Марципанії хотів вирватися із міцних обіймів свого підземного ходу. Може, принести лопати та розширити хід? Розмірковував дядечко Медяник. Ні, нічого не вийде, вставив Трюфель. Там же кам'яні стіни. Знизу почулося скигління. Всі покинули мене, я нікому не потрібний, ніхто мене не любить. Пане марципане, хлюпнув носом Трюфель, я ж казав вам, не їжте стільки торта, бо ще більше потовстішаєте. Дядечко Медяник випростався на повний зріст, сказав суворо. От що, ненажеро марципане, сидіть собі в підземному ході, доки не схуднете. І добрий кухар вийшов із кімнати. Яка ганьба, сердито бурмотів він. Жалкувати спілого торта для дітей. А ще прикидався таким добрим. Медянику, зачекайте, почувся розпачливий крик із підземного хідника. Дядечко Медяник зупинився. Що вам там іще? По хвилині мовчання король Марципан сказав. Я більше не буду, мені страшно тут. Я не справжній король. Дайте мені золоте яблучко. Ловіть, гукнув дядечко Медяник. І мені дайте яблучко, нудно солодко попрохав Трюфель. Марципанка стояла і нічого не розуміючи, кліпала карими оченятами. Виходить, що я теж Дядечко підійшов до дівчинки, обняв, притулив до серця. Виходить, що ти теж маєш з'їсти золоте яблуко. І Петрик, і Кароліна, і Петро, і Валерик, і Панас, і Салі назавжди запам'ятали наступну мить. Руде марципаняче волосся на очах стало золотавим, великі карі очі блакитними. Щезла коронка з цукатів, яку марципанка завжди губила, а замість неї запломенів віночок з ромашок. Гаптоване золотом платічко перетворилось на вишивану сорочечку і яскраво червону спідничку. Марійко, донечко моя, скрикнув дядечко Медяник. Тату, любий, як довго ми не бачилися, де ти був? Я завжди був поруч, але про це треба довго розповідати, доню. А з підземного хідника, крекчучи, дерся на голу, нагору малий лисий чоловічок. Йому подав руку довготелесий ругий, рудий чолов'яга. І вони стали поруч. Дядечко Медяник аж руки в боки взяв. Так це ви, Марко з Трохимом, правили нашою марципанією. Та я, опустив очі лисий чоловічок, і я, почухав потилицю довготелесий. А я все думав, куди ви щезли, очі б вас мої ледацюг не бачили, казав дядечко Медяник. Напанувалися? Лисань Марко і довготелесий Трохим втупились у підлогу. Дядечко Медяник наказав: беріть краще відра та йдіть у поле, марципани полийте. Досить я вже на вас спину гнув, досить і діти вас вихваляли. Навіть у країні чудес треба вміло господарювати. І тут дядечко Медяник таємниче підморгнув дітям. А у мене для вас щось є.